Привіт всім підписникам і, можливо, ще не підписникам. Сьогодні на моєму каналі іще одна розпаковка паперових сюрприз пакетиків. Тут ще ел пе ес стоять у мене на столі. Альпака. І сьогодні також буде новинка. Зараз я її покажу. А новинка називається Pusheen the Valentine's Day. Е, ну, День, День Святого Валентина у Пушина. Ну, щось типу такого перекладається. Пушинів День Валентина. Тут ось такий є. Покажу зараз пакетики. Є ось такий намальований типу Пушин. Тут написано Pusheen Love You. Є ще ось такий, типу, із клаптиків паперу зроблений, таке сердечко з лапкою Пушин. В формі сердечка. Така листівочка від Пушин, знак питання, і для тебе з знаками оклику. Написано Мяононімус. Як анонімус, тільки Мяононімус. Такий секретний пакетик. Е, ще пакетик Pusheen the Amour. І написано доля. For you. Для тебе. І, здається, мені найбільше подобається цей пакетик, найгарніший. Е, I love you food. Ну, бо Пушин любить їжу. Ось такий гарний пакетик. Така гарна новиночка у нас сьогодні. Вибираємо пакетики. Поки що посуну трохи ел пе ес. Потім знову поверну. Добре, почнемо з цього. З цього я вибираю з тої колекції. Думаю, що виберу Пікл, бо попереднього разу я його не обрала. Ну і можна My Melody. Відкладаю колекцію. Із Cute Hamsters можна вибрати було б червоний пакетик. З Cats and Dogs in Winter минулої новинки. Зараз, як би вам було видніше. Добре, я беру, наприклад, наприклад. Хм. Ось такого котика.
який малює на склі. З Pusheen the Dinosaur закінчую ось таким пакетиком колекцію з Animals plus Food. Треба вже обрати буде якийсь фастфуд із цього. Оберу фритки. Ну, картоплю фрі. Та із новинки я оберу ось такий гарний пакетик. До речі, помітьте, що у цього пакетика інша форма, ніж у цих. Бо він в формі серця. Добре, розпакуємо. Не треба затягувати. Добре, ну давайте, як завжди, обер... відкриємо спочатку пакетики з Hello Kitty and Friends колекції. Перший нехай буде Пікл, бо він уже зачекався. Ось такий пакетик. П П П тут написано. Тін-тін-тін. Вау. Гарно відкрився. І випадає ось такий пікл, який впав під номером чотирнадцять. А це не на цій точно сторіночці. Навіть не на іншій, я так думаю. Якщо я так пам'ятаю гарно. І My Melody. Мабуть, всі думали, чому я так довго My Melody не відкриваю. А я вам скажу, що не знаю, просто не відкриваю. А питання, чому я Hello Kitty так давно не відкривала. Хоч це й головний герой. Питання. У, яка мила My Melody, я й забула, що тут така мила вона. Позабувала. Пікола я ще трохи пам'ятала, а ось цю My Melody під номером один. Один номер. Це гарно, мабуть, ось тут. Наклеїмо спочатку My Melody, бо вона на цій сторіночці.
Все. Під номером один така гарна My Melody з зірочкою. Ось тут. Також милою. Добре, наклеїти треба її якось рівно. Ну, нехай так буде. І тепер на чотирнадцяту сторіночку. Зараз. Я мала на увазі не на чотирнадцяту сторіночку, а на чотирнадцятий номер. чотирнадцять. Так, бо їх всього чотирнадцять, а ніяк дванадцять. Все-таки їх більше. На два. Ось так ось. Досить рівно вийшло. І переходимо до наступної колекції. Знаю, обрала б ви так Pusheen the Dinosaur, але там закінчується колекція, тому так різко не хочеться закінчувати колекцію. Ось такий червоний пакетик, як завжди, ми будемо дивитися, яке личко у цього хом'ячка. Думаю, як завжди такою буде. Попадеться наліпка мила. Один, два, три. Ось такий рудий хом'ячок попався, який розізлився на когось. Під номером шість. шість це тут. Зараз, зараз. Так, я відкрила його на кадрі. Наклеїмо цього хом'ячка, щоб він не злився вже. Добре, переходимо до наступної колекції. Ось така сторіночка. Ну добре, закінчуємо вже цю колекцію таким зеленим динозавриком. Гарна колекція, але ж наступна колекція також буде про Пушина. Тому не сумуйте, я встигла. Пів. Ось така наліпка випала. Якийсь, якась людинка грає в волейбол з динозавром. Дивно. Дивно, звичайно. І, звичайно, під номером чотири. Добре.
Ех, не порву. Ну, порву, добре. Бо далі вже краще відкривати. Тут чотири. Ось, все наклеїла. Наступна колекція. До речі, ось така гарна сторіночка була. Буває колекція пуши, про пушина. Добренько, колекція Animals plus Food. Ось така картопля фрі. Напишіть, хто любить картоплю фрі. І напишіть, спробуйте вгадати, яка ж тваринка під картоплею фрі. Вгадуйте. І давайте пишіть, не чекайте. Один, два, три. І це ось така наліпка. Ой. Наліпка картоплі фрі котика. Тому якщо ви сказали, що це котик, тоді ви вгадали. Під номером два. Два, так, два. Два, два, два. Угу, тут. Ось тут, біля бургера. Ой, впав. Ось так. Я б сказала навіть рівно. Добре, наступна колекція. Добре, минула новинка. Cats and Dogs in Winter. Відкриваємо ось такого котика. Цікаво, випаде котик чи песик? Бо я ж на рандом вкладала. І випадає ось такий песик, який в снігу так, ну, роз, розкидав сніг. І змерз, мабуть. Добре, під номером три. Не один, не один, а три. Добре, під номером три. Близько до того котика, що був раніше.
І наша новинка. Якщо можете, сюди також не дивіться. Не дивіться. Тут ось така сторіночка з Pusheen the Valentine's Day. І така наступна. Добре. Відкриваємо. Забудьте про цю зачічку. Я зробила краще, щоб не розірвати пакетик. Ось такий пакетик. Добре, і відкриваємо. Перший пакетик. Ох, трохи хоча б порвалися, але нічого. Е, добре. Треба дістати, вона прилипла трішки, бо пакетик замалий. Добре, ось такий випав. Випала наліпка, де пушинчик серед е, цукерок таких, які, які подарили. Подарували. Під номером п'ять. п'ять. Не на цій сторіночці, а на цій. Ех. Ну давай, остання наліпка. Почекайте. Добре, все. Під номером п'ять. Забудьте. Ось такий пушинчик в цукерках. Цукерочки. На День Святого Валентина. Ось. І ось так ми закінчили колекцію про пушин, одночасно почавши колекцію про пушин. Ну і все, мабуть, вже всім бувайте. Але не думайте, що я забула про пакетик з Cute Hamsters. Звичайно, ми подивимось його прямо зараз. По-перше, ось такий стіл у мене тут. Тут стоїть. Ось тут ці ел пе еси. І ось тут пакетик. Дивимось. Такий злий, що аж у нього замість очей вогонь. Все. Ну і все. Всім бувайте вже точно. І ставте лайки. Бувайте. Бувайте.